У нас є така позиція в меню – лаваш з сиром. Також є ще з добавочкою помідорчик, і якщо люди просять, ми ще додаємо курочку. Вже є постійні клієнти на цю позицію. Рибки пуноппан – це ідея моєї доньки, котра дуже полюбляє Корею і корейські групи. І ця рибка пуноппан – це корейська вулична їжа. Відкрилася я десятого груд... десятого січня після Нового року. Був у мене свій невеличкий продуктовий магазин. А приїхавши сюди в Дніпро, от, трудоустроїлася в аквапарці на Перемозі, попробувала себе в стрітфуді. Поняла, що в Дніпрі люди дуже полюбляють каву, полюбляють щось таке смачненьке. Полюбляє дуже це молодь, вона гуляє, і площадь Європейка тут навесні, влітку буде багато дітей. Ну, ось поэтому вибрала цей формат, тому що спробувала, все в мене вийшло. Я подалась на грант для підприємців і чекала від, на відповідь. Я відкрилася без благодійного фонду, відкрилась сама. А потім мені сообщили, що мій бізнес-план йде далі, мене підтримував фонд. Якби не фонд, я, мабуть, ще сиділа би, і не, ну, як, ще рішала би, треба, не треба, тому що ну, в мене не було таких грошей, щоб відкритися, щоб їх було багато. Обладнання купувала на перших порах, купувала своє, а фонд да, виділяє гроші, я буду докупляти холодильне обладнання, кавомашину свою. Ще мені фонд дає на морозильну установку. Це влітку я збираюся робити холодні напої. Для того, щоб хранити льод на напої, мені, мені потрібна морозильна камера. І ще потрібна дуже одна вафельниця, за якою за цією продукцією цією йдуть люди. Вона в мене зламалася своя, яка була, буду брати професійну.
Візьміть, будь ласка. Велике дякую вам.
Всього гарного дня. То, що відбувається зараз в Костянтинівці, це, це дуже страшно. Коли ти дивишся ленту і стільки кидають бомби, просто розрушають город, і скільки ем, загиблих, це дуже страшно. Дуже приємно було, люди їхали з лівого берега і їхали підтримувати. Навіть з Кам'янського приїжджали, кажуть, приїхали по справам і зайшли підтримати своїх. Це їхала і Дружковка, і Краматорськ, і Авдіївка, Костянтинівка, поприходили люди. Це було вообще настільки приємно.